Сьогодні зранку ми пережили другий ракетний удар від початку року. І цього разу під прицілом були Київ, Харків та місто Павлоград Дніпропетровської області. Про руйнування, жертви та якими ракетами атакували Україну росіяни – далі у випуску «Несеться». Удар знову був комбінований, тобто росіяни використовували різні типи ракет. Це були і крилаті, і балістичні, і авіаційні та зенітні керовані ракети, написав після обстрілу головнокомандувач Залужний. Загалом росіяни випустили сорок одну ракету, і більшість з них летіли по балістичній траєкторії, що значно ускладнює знищення ракет. Українським захисникам вдалося збити двадцять одну. В одну з крилатих ракет вдалося влучити з кулемета «Браунінг».
Є влучання.
Це зробили бійці з мобільної вогневої групи на півночі країни, розповів генерал-лейтенант Сергій Наєв. Тож далі розкажу детальніше про найбільш атаковані сьогодні міста. Почнемо із Харкова. Там була найскладніша ситуація. Росіяни били по житловим районам та цивільній забудові, казав міський голова Терехов. Окупанти завдали близько дванадцяти комбінованих ракетних ударів С триста, Х тридцять два та «Іскандер». Про це розповів начальник ОВА Синєгубов. У Харкові відомо про загибель п'яти людей і загальна кількість поранених зросла до понад п'ятдесяти. Через обстріл у місті зруйнований під'їзд будинку. Люди опинилися там під завалами. Під час рятувальної операції вдалося дістати чоловіка, утім під завалами залишилися його дружина та дитина. Найбільше уражень було у Салтівському і Київському районах міста. Зруйновано два заклади освіти, тридцять будинків досить серйозно постраждали, розповів начальник ОВА Синєгубов. Всім мешканцям місцева влада пропонує переселитися до тимчасового житла. Були влучання і в передмісті Харкова, пошкоджені приватні будинки і також влучили росіяни в газопровід, там сталася пожежа. Ну і половина ракет летіла саме на столицю. Усі цілі вдалося збити, але уламки наробили шкоди. На зараз відомо про понад двадцять постраждалих. Госпіталізували тринадцять людей, серед яких троє дітей. Відомо, що у Святошинському районі загорілися припарковані автомобілі поруч із дитячим садочком, пошкоджена нежитлова забудова, а в п'ятиповерхівку влетіла бойова частина ракети. Неймовірна вдача, що вона не здетонувала, інакше руйнування та жертви могли бути більшими. Людей з будинку відразу евакуювали.
У Солом'янському районі загорілися кілька квартир у будинку і також через постріли пошкоджено гуртожиток Укрзалізниці. Там мешкали понад сто людей – працівники, родини та студенти.
Коти задихнулися чадним газом, е, дружина також. І її зараз реанімують.
Також пошкоджено спортивний комплекс компанії. Там розповіли, що дня тренувалися там понад півтисячі дітей-залізничників та з тимчасово переміщених родин, зокрема з Маріуполя, Мелітополя та Херсона. З доброго дітей на території комплексу тоді не було. Кожен обстріл України документується правоохоронцями. Зокрема, сьогодні через російські удари у Харкові вже відкрили досудові розслідування за фактами порушення законів та звичаїв війни. І маємо доповнення від експертів Defense Express. Одна з ракет, якими сьогодні обстрілювали міста України, була вироблена наприкінці двадцять третього року, кажуть вони. Такий висновок експерти зробили на основі фотографій із частиною ракети. Фото вони отримали від власних джерел, і на зображенні видно маркування бойової частини Х сто один, яка не вибухнула. Те, що росіяни використовують ракети буквально з конвеєру, вкотре підтверджує, що ворог має проблеми із озброєнням і використовує те, що самі змогли виробити. Про це принаймні кажуть в Defense Express.